Ви собі навіть не представляєте, що то значить бути винен Боговим. Знаєте, є в, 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 в діяннях святих апостолів описується про Ананію, який сказав, я продам поле і всі гроші віддам храм. Але потім продали все поле і жінкою порадилися яка слухає, слухай, давай трохи лишимо. Так наше поле. Хай різниться, скільки ми дамо. Ми так жертвуємо, ти й І частину грошей не половину, набагато меншу частину лишили собі. З свого поля, того, що продали, своє поле. Що сталося з Ананієм? Петро каже, Анані, чому то злий дух засмутив твоє серце, що ти частину грошей, які належали Богу, сховав собі? Тут не мається на увазі, що він мусив все віддати. Якби він був би сказав, я продам своє поле і половину від того віддам. Нема питань. І апостол Петро каже: ти обманув не людей, а Бога. І Ананія упав мертвий на порозі. І жінка прийшла, і за ним винесли жінку. Здавалося б, що то таке? Ну, та як так? До його поле, та скільки хотів, скільки дав. от скільки сказав, от скільки і дай. От тому що це, якщо ти пообіцяв щось Богове, то це не твоє, це Боже. І коли священник, який отримав благодать від Господа Бога за дармо, бо Христос сказав, за дарму отримали, дармо віддавай. І колись є щельник, який отримав благодать за даром. каже: заплати мені за те, що я тобі похрещу, дитину. Я тобі посвячу хату привласним собі Божу благодать. Священник не хрестить дитину, він звершує таїнство, хрестить Господь Бог, освячує Господь Бог. І як ти назначиш ціну за свячення і за хрещення, назначиш ціну і забереш ці гроші собі, то ти будеш винен перед Богом, так як Ананія. Я завжди кажу людям, мені там теж кажуть традиційно в Дніпрі так говорять, скільки це коштує. Я кажу, в нашій церкві нема такого поняття коштує. Якщо ви хочете пожертвувати, прошу. А пожертва це скільки людина хоче, скільки і дає. Велика небезпека, тому я вам дуже щиро дякую за ваші по.